Вітаю, народ! Другий раз беру цю палатку з собою. Автоматична палатка. Всередині вшиті спиці сталеві. Кучу відео передивився, як же ж її складати. Щось допомогло, а щось не допомогло, сам допретрав, а щось вона й сама підсказала. Короче, дивимося, як складати палатку. Застебнули. Один край угол вдавлюємо. Один край угол вдавлюємо. Оп. Вдавили. Отака книжечка вийшла. І закриваємо. Звісно, повітря можна заправити сюди дно. Тепер беремо один угол дна, другий угол дна ставимо. Отак ось беремо. Оці угли отак згинаємо. Цей угол на себе. Ось так. Згинаємо. Тепер тут. Перший раз в мене не виходило. Недостатньо просто зігнути, а треба ще провернути. Ось вона сама. Бачите? Отак згинаємо, а ця середня частина йде вниз. Хлоп. Бачите? Хлоп. І готова. Заправляємо тепер. І погнали планувати на наступні наші походи. Це сама велика перевага цієї палатки. Більше тут плюсів немає, тому що дощ вона пропускає. Вартість 1200 десь. Так що дивіться, так практично під'їхав, хлоп, розвернулась, все, але треба шити ще один слой. Тканин час валом 600D, і вот эти, як вони, забув, палаточних тканин. Можна пошити другий слой пірамідальний, і ця палатка буде, ну, я би ще й дно зробив дно.
То пришив би ще дно з тканини. Як вона називається? Екскорт. Добре. Ось такі справи.